Вітаю на РБК-Україна. Мера Ірпіня, міста, яке пролунало на весь світ, взяли під варту. Олександра Маркушина підозрюють у незаконному виїзді за кордон під час війни. Сам мер називає справу сфабрикованою, заполітизованою і замовною. А замовником називають забудовника ірпінського Володимира Карплюка, який хоче повернути собі контроль над містом. Скільки тут політики, скільки тут злочину, скільки тут правосуддя і чи дійсно в Ірпінь повертається старий забудовник, про це спитаю Іллю Воробйова, адвоката Miller Law Firm, компанії, яка захищає Олександра Маркушина. Пане Ілля, вітаю вас.
Вітаю вас.
Давайте нагадаємо і собі, і глядачам, тим, хто не слідкував за розвитком подій, чим обґрунтована підозра, на чому наполягає сторона обвинувачення?
Власне кажучи, обвинувачення повідомили про підозру пану Олександру у скоєнні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 332 Кримінального кодексу України, яка передбачає відповідальність за організацію незаконного переправлення людини через державний кордон. Власне кажучи, таке обвинувачення є абсолютно необґрунтованим і незаконним з огляду на те, що якщо розглядати основну суть і зміст того, що вкладає обвинувачення, це стосується обставин події серпня 2022 року, коли пан Олександр лише на 6 днів виїхав з України для того, щоб забрати в Італії дрони, які мав привезти в Україну і передати військовим, а також разом привітати свого сина, дворічного хлопчика, з днем народження. Власне кажучи, пан Олександр, враховуючи той факт, що він є батьком-одинаком, має абсолютно законне право на виїзд за кордон, незалежності від, скажімо так, чи по системі шлях, чи не по системі шлях, він просто має право по закону для виїзду за кордон. Проте, враховуючи той факт, що він усвідомлював, що буде повертатись назад з дронами, для того, щоб уникнути якихось складнощів при розмитненні цих дронів і для того, щоб в подальшому до вартості цих дронів не додалось ще й мито, він зареєструвався по системі шлях, виїхав, придбав дрони, зустрівся з сином, повернувся назад. Власне, це обвинувачення вважає організацію незаконного переправлення осіб через державний кордон. Варто зауважити, що в підозрі, в принципі, немає жодного слова про те, а кого ж пан Олександр нібито незаконно переправив через державний кордон. По факту все зводиться до того, що пан Олександр сам себе переправив через державний кордон незаконно.
В даному випадку це взагалі не є кримінальним караним діянням, кримінальним правопорушенням. Поясню чому. Тому що ця стаття зазвичай застосовується тоді, коли, ну, наприклад, хтось обіцяє перевезти людей або переводить людей там через Карпати, через кордон, або привозить до річки Тиса і каже, ось тут можна переплисти, і людина перепливає. Ось це фактично є незаконним переправленням людей через державний кордон. В даному випадку пан Олександр сам виїхав, побув 6 днів за кордоном, повернувся назад в Україну і продовжив виконувати свої службові обов'язки. Більше того, він це робив у свою особисту відпустку, а не там у якомусь службовому відрядженні. І навіть якщо уявити конструкцію, в якій пан Олександр нібито не мав права на виїзд за кордон, хоча це абсолютно, ми з цією тезою абсолютно не погоджуємось, я вже зазначав чому. Навіть якщо уявити, що пан Олександр там якось незаконно перетнув державний кордон, ну, будь-яким способом, то це є не більше, ніж адміністративним правопорушенням, передбачено статтею 204 з позначкою 1 Кримінального кодексу України про адміністративні правопорушення. Тому в такому випадку ми вважаємо, що це є очевидно сфабрикованою справою і з якоюсь певною конкретною метою.
Ну, суду були надані докази того, що ви говорите про те, що пан Маркушин дійсно мав право виїжджати за кордон. І чому, якщо докази є, не враховано цей склад адміністративного правопорушення, навіть якби, да, ви кажете, чому, власне, в чому річ?
Ну, насправді так, ми надали всі докази. Більше того, навіть прокурор в матеріалах, які він надавав в обґрунтування своїх клопотань, долучав докази, які підтверджують той факт, що пан Олександр є батьком-одинаком. У пана Олександра у 2020 році, в серпні 2020 року, народився син. У вересні 2020 року померла дружина. З того часу пан Олександр самостійно виховує свого сина. З початком повномасштабної війни пан Олександр був вимушений вивезти сина за кордон для того, щоб убезпечити його. І, власне кажучи, в серпні 2022 року просто мав привітати серед інших питань, через які виїжджав за кордон, мав привітати і сина з днем народження. Ми ці докази надавали. Чому суд не надав їм належної оцінки. Я вважаю, що, скоріш за все, це більше пов'язано з певною заангажованістю, упередженістю суду. Власне, як і прокуратури, з огляду на те, що, в принципі, суддя, прокурор, слідчі ДБР є, очевидно, фаховими юристами. Ну, навряд чи їх би взяли б на такі посади, якби вони не усвідомлювали, не знали законів України. Очевидно, вони не можуть не розуміти того, що та кваліфікація, те кримінальне правопорушення, яке вони інкримінують пану Олександру, не є кримінальним правопорушенням конкретно в тих обставинах, які вони описують в повідомленні про підозру. А більше того, очевидно, що суддя, яка розуміє, що об'єктивно підозра нічим не обґрунтована, об'єктивно кримінального правопорушення немає, але застосовує до підозрюваного такий винятковий запобіжний захід, як тримання під вартою, ще й заставою 30 мільйонів гривень. Я перепрошую, але я думаю, що ми в Україні бачили багато дуже великих і резонансних справ, де фігурантам давали набагато менше суми застави. А більше того, тут хотів би зауважити, що по факту саме те, що пан Олександр виїхав за кордон, побув там 6 днів, повернувся назад з дронами, які передав військовим, і продовжив виконувати свої службові обов'язки, воно, в принципі, не створює ніякої суспільної небезпеки, більше того, не створює ніякої майнової шкоди ні для держави України, ні для конкретних фізичних осіб. Тому чим можна взагалі обґрунтувати необхідність застосування аж такого розміру застави, ну, чесно, я не можу для себе пояснити. Власне, через це ми і впевнені у тому, більше того, суд на цьому не зупинився. Окрім того, що застосували тримання під вартою з таким просто космічним розміром застави, ще й і у подальшому слідчий суддя вирішила, що є необхідність відсторонити пана Олександра від виконання обов'язків міського голови. І, власне кажучи, від виконання від посади. І, власне кажучи, це ще більше дивує, тому що прокурор не надав жодного доказу, який би міг підтвердити обґрунтованість підозри, обґрунтованість якихось ризиків або можливість того, що пан Олександр з використанням свого службового становища буде на когось тиснути, якимось чином впливати на кримінальне провадження, продовжувати якесь кримінальне правопорушення, яке, ну, подія відбулася у 2022 році. Що він може продовжувати? Яка необхідність, реальна необхідність відсторонювати його від посади? Ну, Іншого пояснення, як рейдерське захоплення Ірпінської міської ради, я для себе не знайшов наразі.
Ну, ми звикли говорити про продажних суддів, але ви як юрист, я як журналіст не будемо голослівними. Тут виникає питання, як можна довести те, що судді, прокурори, слідчі ДБР порушують закон, чи це можливо? Тому що якщо не можна довести, то виходить, що вся ваша робота, ну там на наступні дні, коту під хвіст, вони будуть і далі робити свою справу, а вас не почують.
Дивіться, кожну дію, кожне процесуальне рішення, кожну дію слідчих, прокурорів, судді ми документуємо. Ми надамо кожній дії належну оцінку і точно не залишимо без належного процесуального реагування.
А чи існують докази, я просто дивлюся, читаю Маркушина публічні заяви, чи існують докази зв'язку між цим кримінальним провадженням і інтересами, і політичними, і бізнес-інтересами Володимира Карплюка? І чи дійсно Карплюк задіює інші ще інструменти механізму тиску на Маркушина і його відсторонення від керівництвом містом?
Ну, власне кажучи, Карплюк є один із свідків у цьому кримінальному провадженні і більшість інших свідків з його близького оточення. Я думаю, що це багато про що може сказати.
Проти Карплюка також є справи. Вам про них щось відомо? Чому проти нього вони не рухаються, а проти Маркушина отут одразу іще й з космічною заставою?
Для нас теж велике питання, чому так сталося, і про ці кримінальні провадження так, ми знаємо, це кримінальні провадження пов'язані з незаконним заволодінням земельними ділянками, а також їх забудовою, зокрема у природоохоронних зонах. Міська рада реагувала на такі факти, зверталась до правоохоронних органів з відповідними заявами про скоєння кримінальних правопорушень, але за наявною інформацією, жодне з цих кримінальних правопорушень не дійшло до якогось логічного результату.
Ну, а це можна якось використовувати, чи це взагалі різні речі? Ну, от в цій справі Маркушина.
Дивіться, власне кажучи, якщо говорити юридично, то це різні речі, а фактично, ну, очевидно, це взаємопов'язані речі.
Угу. Чи існує дійсно загроза рейдерського захоплення міста Ірпінь? Як ви, чи, можливо, ви як адвокати на цьому не концентруєтеся і займаєтеся виключно персоною Маркушина, але за його відсутності дійсно в Ірпіні можуть відбутися речі негативного характеру?
По суті, так. Ну, тому що зараз його відсторонили від посади, зараз він перебуває під вартою за злочин, який не є злочином, який взагалі Ну, просто це настільки виняткова історія. Я насправді, мабуть, вперше в своєму житті, в професійному житті стикаюся з такою ситуацією, коли абсолютно зліпили якесь кримінальне провадження, назвали його кримінальним правопорушенням, і людину через це ув'язнили і ще й з таким розміром застави. Тому я думаю, що це є планомірними діями до захоплення влади в місті.
Якось можна цьому завадити зараз, от тут і зараз? Чи треба буде чекати оці всі, скільки там, 60 діб, так, Маркушину відвели?
Дивіться, власне кажучи, ми працюємо над юридичною конструкцією цього, ми оскаржимо апеляційно, ми адвокати, ми працюємо виключно над юридичною конструкцією.
Угу.
Але я вважаю, що враховуючи той факт, що пана Олександра обирала громада, і саме громада довірила йому таку місію бути місцевим очільником, вирішувати питання міста, піклуватись про це місто, я вважаю, що громада має тримати це питання також на жорсткому контролі.
І ще питання, чи має політична влада, найвища політична влада, інструменти і можливості і для того, щоб якось впливати, тому що я от від чого відштовхуюсь, є скарга від Асоціації міст України, і там є заклик до президента Зеленського захистити права громадян на місцеве самоврядування, демократію та справедливість. І там йдеться не лише про Маркушина, йдеться про мера Нетішина Олександра Супрунюка і міського голову Дрогобича Тараса Кучму. Президент має відповісти і якось втрутитися в цю справу?
Власне кажучи, дивіться, я би не хотів особисто зараз втручатися в якісь політичні конструкти. Я юрист і можу говорити юридичною мовою. Якщо юридичною мовою, то на ситуацію безпосередньо це ніяк не впливає. Тобто є слідчі, є прокурори, які вже пред'явили підозру пану Олександру, є суддя, яка вже застосувала запобіжний захід. Юридично на них ніхто вплинути не може. Але позиція окремих політиків, звичайно, вона важлива, зокрема для суспільства. Але я виключно можу коментувати юридичну конструкцію.
Останнє питання. Оптимізм маєте в цій справі?
Я впевнений, що ми досягнемо позитивного результату для пана Олександра.
Дякую. Дякую за розмову і за інформацію. Ілля Воробйов, адвокат Miller Law Firm, був моїм співрозмовником. Долучайтеся до дискусії в коментарях під цим відео, тисніть вподобайку і підпишіться, якщо тут вперше.